На світі багато чудових країн. Мені ж наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулось, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неосяжних степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих полів золота моя Україна.
У садах і ланах у вечірні часи милує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, та в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Хай небо над нами буде блакитне, і сонечко в небі сія, хай в кожному серці любов'ю горить Україна.
Хоч і важко буває, та такі вже у світі часи, та щоранку, зустрівши усмішкою день на світанку.
Україна моя, вічно сповнена сили й краси, одягає найкращу, квітучу свою вишиванку.
Простягає до сонця могутні верхівки Карпат, умивається теплими хвилями Чорного моря, чорнобривців й волошок збирає тонкий аромат і під дзвони із лаври блага, щоб не знали ми горя.
Запашного куштує хлібця з українських ланів, в плодовитих садах і у полі збирає гостинці.
І пильнує, щоб стяг наш державний завжди майорів не лише у руках, а в серцях і душі українців.
Її спрагу тамує водою могутній Дніпро, її думка лунає словами Франка та Шевченка.
В її серці невпинно квітують повага й добро, та із нею завжди непокірливий дух Дорошенка.
Україно моя, краю соняхів, нив і пісень, моя вдячність тобі, моя віра у тебе безмежна.
Особливий всі разом для нас відзначаємо день. Я пишаюсь тобою, моя молода й незалежна.